Мої вітання, в ефірі програма «Вектор безпеки». І у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про актуальні питання у сфері безпеки життєдіяльності. Група науковців Львівського державного університету безпеки життєдіяльності розробляє концепцію державної програми з профілактики невиробничого травматизму. Популярність навчальних закладів МНС серед абітурієнтів стрімко зростає. Цей факт підтверджено на дні зайнятості, який проводив Львівський центр зайнятості. Українські рятувальники вчаться реагувати на надзвичайні ситуації разом із колегами із Євросоюзу. Представник Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Віктор Ковальчук у складі української делегації МНС взяв участь у міжнародному тренінгу, що проходив на базі пожежної академії міста Гамбург, що у Німеччині. Мистецький захід до Дня української писемності та мови підготували курсанти та студенти навчального закладу. Група науковців Львівського державного університету безпеки життєдіяльності розробляє концепцію державної програми з профілактики невиробничого травматизму. Актуальність даної розробки та прийняття державної програми зумовлена необхідністю зменшення нещасних випадків та забезпечення профілактики травматизму у цій сфері. Проект планується на пленарні слухання Верховної Ради України.
Вам, пане завідувач кафедри,
Група науковців на чолі з професором Юрієм Раком працюють над формуванням концепції державної програми на період до 2025 року.
на 60 тисяч гривень сектор розбитий на логічну схему, де показано кожна складова.
Пропонується розробка електронної бази даних, паспортизацію небезпечних об'єктів, навчання населення через дистанційні засоби із застосуванням сучасних інформаційних технологій.
Відповідно, вихід на безпечну зону. От є безпечна зона нижнього ярусу. І програма показує, як
Проблема, яка була поставлена, то сталося три таких основних аспекти. Перше – це є аналіз стану, друге – треба було інформатизувати задачі. І третє, що треба було зробити, треба було би реально практично показати, що треба на сьогодні людині для того, щоб забезпечити таку безпеку в життєдіяльності. Проблема найбільш складна є в тому, що на сьогодні, напевно, є одно із пріоритетом – це навчальний процес. На сьогодні дитину, починаючи від школи, вже треба вчити умовам безпеки життя. І тому і в цій програмі буде поставлено питання не тільки Інформаційна структура, яка показала необхідність тих задач, але розвиток навчального, постійного навчального, дистанційної системи навчання. Ширини, наскільки я правильно говорю.
Щорічні втрати економіки тільки внаслідок травмування та загибелі громадян України у сфері, не пов'язаній з виробництвом, перевищують 10 мільярдів гривень, що становить 2,5% валового внутрішнього продукту України. Наразі Львівський університет МНС співпрацює з європейськими колегами, створюється лабораторія моделювання безпечного майбутнього, підписана низка угод, зокрема з Національним космічним агентством України щодо можливості зондування Землі за допомогою супутників та прогнозування різноманітних надзвичайних ситуацій.
Науковці нашого університету підписали угоду з Національним аерокосмічним агентством України, а саме з Дунаєвецьким центром прийому обробки спеціальної інформації навігаційного поля за допомогою супутників, які приймає центр в місті Дунаєвцях Хмельницької області, наші вчені будуть обробляти спільну інформацію, яка дасть нам можливість отримувати прогностичні карти пожежонебезпечності України, індекс вологості, теплові бурі. Інформація отримується із супутників Євросоюзу, а також із російських і українських супутників з затримкою 15 хвилин. Це дасть можливість, значить, мати пристойні розрахунки і бути підготовленим до тих чи інших ймовірних природних катаклізмів.
Популярність навчальних закладів МНС серед абітурієнтів та населення стрімко зростає. Цей факт підтверджений на дні зайнятості, який проводив Львівський міський центр зайнятості. У заході взяли участь більшість навчальних закладів міста Львова, а також роботодавці. Основною метою було забезпечити майбутніх випускників роботою.
На дні зайнятості університет МНС запропонував свої освітні послуги з підготовки фахівців у галузі інформаційної, транспортної, пожежної та техногенної безпеки, екології та охорони навколишнього середовища, практичної психології та охорони праці. Зацікавленість роботодавців та молоді до навчального закладу, напрями підготовки, за якими готують фахівців, та рейтинг університету зростають. Сьогодні університет охоплюємо весь комплекс питань у сфері безпеки людини. А фахівці цього вишу затребувані не лише в підрозділах МНС, але й в інших державних та приватних структурах. Слід зазначити, що молодь приймає рішення про навчання на тлі великої кількості надзвичайних ситуацій, які трапляються в Україні та за кордоном, а це свідчить про усвідомлений вибір важкої та небезпечної професії.
У 2006 році ми стали університетом, а університет означає це багато напрямів, і наша функція – це всі речі, які пов'язані на те, щоб науково-педагогічний персонал, наша науково-дослідна база, змістом якої є забезпечення життєво безпечного середовища для існування людини в довкіллі.
На сьогодні Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – провідний вищий навчальний заклад України в галузі безпеки людини.
Українські рятувальники вчаться реагувати на надзвичайні ситуації разом із колегами із Євросоюзу. Представник Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Віктор Ковальчук у складі української делегації МНС взяв участь у міжнародному тренінгу, що проходив у місті Гамбурзі на базі місцевої академії пожежної безпеки. Захід відбувався в рамках масштабного міжнародного проєкту «Пандемія, криза, катастрофа. Час діяти спільно», який фінансується Міністерством закордонних справ Польщі.
Представник Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Віктор Ковальчук у складі української делегації МНС України взяв участь у міжнародному тренінгу, що проходив на базі пожежної академії міста Гамбурга, Німеччина. Як розповів учасник програми Віктор Ковальчук, даний шестиденний базовий курс передбачає підготовку керівників, заступників керівників груп, менеджерів, експертів та адміністраторів цивільного захисту Євросоюзу, які залучатимуться до ліквідації надзвичайних ситуацій у всьому світі. Проект передбачає інтеграцію української системи цивільного захисту у загальноєвропейський механізм забезпечення безпеки людини. Метою проекту є адаптація українських фахівців, які працюють в галузі безпеки людини, до спільної роботи з міжнародними системами цивільного захисту і, зокрема, з механізмом цивільного захисту європейської спільноти, вироблення спільних методів та підходів до ліквідації різних надзвичайних ситуацій, і особливо тих, які мають транскордонний характер.
Антонич був хрущем і жив колись на вишнях, на вишнях тих, що їх оспівував Шевченко. Мистецький захід до Дня української писемності та мови підготували курсанти та студенти навчального закладу.
Захід під назвою «Закоханий в життя» присвячений Дню української писемності та мови та видатному українському поетові, що жив і працював у Львові у 20-30-х роках минулого століття, Богдану Ігорю Антоничу, в чиїх поезіях геніально, довершено, як найкращий інструмент звучить наше українське слово. Справді, проект продовжував традиції Шевченка в українській літературі, але він став також одним із представників модерної української поезії, і в його слові маємо довершений її зразок.
Цими днями в Україні святкується День української писемності і нашої рідної мови. В рамках святкування цих заходів, власне, в університеті проходять різні дійства, одне з яких сьогодні у нас відбувається, присвячене минулорічному дню народження Богдана Ігоря Антонича.
Прекрасні вірші, які звучали зі сцени, переконали в цьому публіку у залі. Учасники дійства відтворили атмосферу Львова початку ХХ століття. Звучала музика ретро епохи Антонича, глядачі з цікавістю перегорнули сторінки короткого, але такого яскравого життя, закоханого в життя. Розвиткові української мови ми завдячуємо таким геніям, як Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Іван Франко, Леся Українка, а також їхнім продовжувачам – Василеві Стусу, Ліні Костенко, Борису Олійнику, багатьом іншим нашим видатним сучасникам.
І тому ми в себе в університеті за всякого сприяння нашого керівництва працюємо над розбудовою, розвитком нашої мови, почуттів, виховуємо цю мову почуттів наших курсантів і студентів. І такі заходи, як сьогодні, цьому, сподіваємося, сприяють і будуть сприяти.
Статистика свідчить про велику кількість дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України. Водії часто нехтують правилами дорожнього руху та мають низьку культуру поведінки на дорозі. У нашій традиційній рубриці «Абетка безпеки» ми розкажемо вам про безпеку на транспорті.
Останнім часом аварійність на автотранспорті в Україні вражає своїми цифрами. Як повідомляє Українська служба порятунку, на автодорогах України загинуло близько 9 тисяч чоловік. 77 тисяч одержали травми. Найчисленнішою та самою вразливою групою учасників дорожнього руху є пішоходи. За останні 8 років чисельність пішоходів, загиблих в дорожньо-транспортних подіях, збільшилась на 30%. Надто низька дорожньо-транспортна дисципліна учасників дорожнього руху є одним з найістотніших чинників, що впливають на стан аварійності в Україні. Дбаючи про вашу безпеку, темою нашого сьогоднішнього випуску є транспортна безпека та безпека на дорозі. Варто зауважити, що безпека поїздки здебільшого залежить від водія і його психофізіологічного стану. Водій перед поїздкою повинен перевірити наявність прав, термін дії страховки, справність годинника, наявність техпаспорта, знака аварійної зупинки, запасних лампочок для фар і запобіжників, домкратів, запасного колеса, ліхтарика, порожньої каністри, аптечки, вогнегасника ланцюга, а також топографічну карту, якщо маршрут є незнайомим.
Під час перевезення організованих груп туристів у водія повинен бути поіменний список туристів.
Під час поїздки водій повинен не допускати випадків керування у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, у хворобливому, втомленому стані або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Не повинен голосно вмикати радіо або магнітофон, які заважатимуть чути звукові сигнали інших транспортних засобів. Не повинен палити або розмовляти з оточуючими, або по телефону.
У разі обмеження видимості через туман, дощ або темноту повинен зменшити швидкість руху і бути максимально уважним. Обслуговуючи туристичні групи, водій автобуса не має права посадки пасажирів або сторонніх осіб протягом поїздки. Перевезення організованих груп дітей здійснюється на підставі договору разового перевезення, який укладається не пізніше, ніж за 48 годин до виконання перевезення або довгострокового договору. На автобусі на попередньому трафареті має бути надпис червоною фарбою «На замовлення», спереду і ззаду автобуса розпізнавальний знак «Діти». Максимальна кількість дітей при перевезенні автобусом не повинна перевищувати кількість місць для сидіння.
Під час перевезення організованих груп дітей автомобільними чи залізничним транспортом керівник групи зобов'язаний здійснювати посадку і висадку дітей тільки після повної зупинки транспортного засобу на посадовому майданчику, а у разі його відсутності з боку тротуару або узбіччя. Забезпечувати дотримання дітьми належного порядку і правил поведінки під час руху транспортного засобу, а також під час посадки та висадки. Не відволікати увагу водія від керування транспортним засобом, проходити з організованою групою тільки тротуарами чи пішохідними доріжками, а у разі їх відсутності краєм проїзної частини дороги і тільки у світлу пору доби.
При використанні громадського транспорту посадку в нього здійснювати групами під керівництвом вчителя через задні двері, спочатку учні, а потім керівник групи. В такому ж порядку здійснюється й висадка дітей через передні двері. Приймання їжі в дорозі необхідно організувати в певний для всіх учнів час, встановлений розпорядком дня. Не рекомендується брати в дорогу продукти, що швидко псуються – варені ковбаси, січені м'ясні страви, плавлені сирки тощо. Медичну допомогу учням під час їх перебування в дорозі надає медсестра, керівник групи. Після прибуття до місця призначення керівник групи робить другу перекличку дітей, а третю – перед відправленням у зворотній бік. Лише спільними зусиллями можна вирішити таку гостру проблему сьогодення, як дорожньо-транспортний травматизм. Пам'ятайте, порушник правил дорожнього руху не тільки наражає на небезпеку себе, а й ставить під загрозу життя інших людей. На сьогодні це все. Бережіть себе, до побачення!